Району Тернопільської області. Змінити вид угідь даної земельної ділянки з пасовища на рілля.
Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. 15 за, рішення прийнято.
Затвердити проект землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площею 2,2241 га за кадастровим номером 61 23 88 57 00 01 201 04 17 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Чайчинці на території Борсуківської сільської ради та змінити вид угідь даної земельної ділянки з пасовища на ріллю.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. 15 за, рішення прийнято.
Затвердити проект землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площею 2,2023 га за кадастровим номером 61 23 88 57 00 01 201 04 36 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Чайчинці на території Борсуківської сільської ради та змінити вид угідь даної земельної ділянки з пасовища на рілля.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. 15 за, рішення прийнято. Розглянуті всі питання, 57 сесія 8 скликання оголошується закритою.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!